Привіт! Довкола всі говорять, що весною треба розквітати, набиратися сил, набиратися ресурсу, ставати кращою, вдосконалюватись. Окей, а якщо ти не хочеш? Пам'ятаєш про те, що іноді буває так, що ти просто втомилась, і ти не лінива. У світі, де всі постійно вимагають ще більше, швидше, я завжди нагадую, що ти вже і так достатньо робиш. І цієї весни в моєму клубі ми будемо нагадувати тобі про це всі разом. Тут ми вчимося ставити цілі не з почуття провини, а з любові до себе, тому що справжній прогрес наступає тоді, коли це не про дисципліну і силу волі і змушування себе, а про баланс між діями та відпочинком. І бути доброю до себе та відпочивати – це зовсім не про слабкість, це про чесність. Цього місяця до клубу можна доєднатися тільки наступних два дні – двадцять восьмого числа і першого березня. Дуже чекаю тебе, адже теми у нас просто неймовірні. Шукай деталі про клуб у описі до цього відео, а також пиши слово «весна» та отримуй пряме посилання на участь у клубі за крутою ціною. Чекаю тебе!